Уявіть ситуацію. Пацану виповнюється 18 років, і він просить батька: "Тату, мені виповнилось 18, можна я піду нап'юся?" "Звичайно, синку". "Тату, але коли я прийду, ти мене не чіпай, не бий, добре?" "Добре, синку". На наступний ранок син прокидається весь в синяках з фінгалом. Син: "Тату, ну я ж просив мене не чіпати". "Синку, коли ти прийшов в жопу п'яний, я тебе не чіпав. Коли ти назвав мене дебілом, я тебе не чіпав. Коли ти обізвав маму шлюхою, я тебе теж не чіпав. Але коли ти насрав на персидський килим, повтикав в гівно сірники і сказав, що цей їжачок буде жити з нами, я не витримав".